Mitsubishi – японський бренд, що колись робив культові спорткари, а зараз більше віддає перевагу кросоверам та сімейним авто. Легендарний Lancer Evolution зараз рідкість для колекціонерів. Nissan – це не лише культовий GTR, а ще й один із перших брендів, які зробили масовий доступний майже усім електрокар Leaf. Mazda – марка, яка до останнього трималася за роторні двигуни, поки їх не вбила така необхідна сьогодні економія пального. Але стиль та керованість в них завжди була крута. Subaru. Фанати знають, повний привід і боксерні мотори – це їхня тема. Ці машини мають нижчий центр ваги, тому краще тримаються на дорозі і керуються стабільніше, на відміну від інших марок. Jeep – бренд, який народився на війні. Їхні позашляховики – справжні першопрохідники, які історично не бояться ані бруду, ані бездоріжжя. Buick у США та Китаї асоціюється з комфортом та статусом. До речі, це один із найстаріших американських брендів, який дожив до наших часів. Chrysler – марка, що пережила безліч злетів і падінь. У кінці 80-х вони створили перший мінівен, а зараз ледве тримаються на ринку. Ram відокремився від Dodge у 2009 році і став на сьогоднішній день лідером серед пікапів. А їхній Ram 1500 регулярно обходить навіть Ford F-150 у продажах. А маркетингові війни між брендами – це ще те видовище. У рекламі Ram висміював слабкість алюмінієвого кузова Ford, розбиваючи його важкими вантажами. А Ford відповідав конкурентам тестами на витривалість, доводячи, що їхні пікапи переживуть будь-яке навантаження. У 2019 році Ram навіть випустив рекламу, де прямо порівнював буксирувальні можливості своїх машин із Ford, натякаючи, що конкуренти не тягнуть. І це суперництво тільки набирає обертів, тож беремо попкорн та спостерігаємо за розвитком подій далі. Рівень 2. Менш популярні, але престижні авто. Тут же в нас щось цікавіше. Хтось мріє про Бентлі, хтось про Порше, але чи знав ти, що італійський автовиробник Fiat колись володів Ferrari? Або що Land Rover, легенда серед позашляховиків, збирав машини для військових у 50-х роках минулого століття, а їх Defender випускався майже без змін з 1946 по 2018 роки. Та що там, Bugatti за останні 20 років випустили менше автівок, ніж Volkswagen випускає за один день.